В ефірі Одеського державного телебачення новини «Факти». В студії працює Тетяна Захарян. Я вас вітаю. 5 грудня виповнюється рівно 20 років з моменту підписання на саміті Організації з безпеки і співробітництва в Європі Будапештського меморандуму, за умовами якого Україна стала без'ядерною державою. Гарантами безпеки нашої країни зобов'язалися бути США, Росія і Великобританія. Про підтвердження виконання щодо України положення заключного акта на Ради безпеки і співробітництва в Європі, статуту ООН і договіру про нерозповсюдження ядерної зброї Україна стала державою, яка не володіє ядерною зброєю. Два інших учасника угоди про нерозповсюдження ядерної зброї, що володіли на момент підписання ядерним арсеналом, Франція і Китай, висловилися про аналогічні гарантії у формі відповідних заяв, не підписавшись під меморандумом. У тексті цього документу США, Великобританія і Росія привітали приєднання України до договіру про нерозповсюдження ядерної зброї, зобов'язуючись при цьому поважати її незалежність і існуючі кордони. Втім, сьогоднішні реалії виявилися іншими. Росія порушила всі умови і розпочала військовий конфлікт на території України, хоча зобов'язалась бути державою-гарантом її безпеки. Напередодні Дня Збройних сил України, який відзначається 6 грудня, президент України Петро Порошенко провів нараду з керівниками силових відомств щодо ситуації на Донбасі. Учасники зустрічі обговорили виконання поставлених завдань у зоні АТО і визначили заходи, які мають забезпечити виконання мінських домовленостей щодо Дня тиші, що має розпочатися 9 грудня. На нараді було визначено подальші дії у разі недотримання бойовиками мінських угод. Окрему увагу глава держави приділив питанню покращення забезпечення збройних сил бойовою технікою та звільненню заручників з ворожого полону. 6 грудня в Україні відзначають День Збройних сил. До цього дня в кожній області проходять урочисті свята. По всій країні вітають військових нашої держави та віддають шану загиблим героям своєї батьківщини. Не оминула ця важлива подія і Одещину.
В Одесі в будинку офіцерів пройшов урочистий захід, присвячений Дню Збройних сил України. Проте, на відміну від минулих років, святом цей день назвати дуже важко. Розпочалось все з віддання шани загиблим воїнам України хвилиною мовчання. Під сумні мотиви оркестру на екранах одна за одну з'являлись фотографії полеглих за нашу свободу героїв.
Бійці нагороджували за вдалі військові операції на сході країни, мужню боротьбу з терористичними угрупованнями в зоні АТО, за сміливість і відданість батьківщині у найскрутніших ситуаціях. Однак не всім пощастило дожити до цієї церемонії. З важким серцем на сцену, аби отримати посмертну нагороду для своїх чоловіків, виходили вдови. Сліз втримати не змогли, зал у такі моменти підіймався. В цей день, аби висловити вдячність за хоробрість задля майбутнього українців і незламність перед ворогом, військові завітали у воєнний шпиталь до бійців, які через важкі травми не мають змоги прийти на церемонію нагородження. Попри жахливі калічення та нелегкий стан, солдати пам'ятають про своїх, турбуються про їх життя та просять передати їм хоч якусь підбадьорюючу звістку.
Мы своих не бросаем. Хорошо, с праздником тебя. Спасибо. Удачи. Я собираюсь к ребятам туда, от тебя всем передам.
Таким болісним видався сьогоднішній день для Одеси. Та пам'ятайте, увага і допомога нашим захисникам необхідна не тільки раз на рік. Майбутнє нашої країни залежить від кожного з нас. Давайте щодня доводити солдатам не словами, а вчинками, що бачимо їх мужність, віримо в них і завжди допоможемо. Ірина Рогозянська, Вадим Мирза. Факти.
Представники громадської ради при Одеській облдержадміністрації передали переселенцям з Донбасу теплі ковдри. Нині їх повинні отримати близько 300 людей. Найближчим часом громадська рада планує також придбати для людей з Донбасу необхідні ліки.
Біля дверей громадської ради, яка функціонує при обласній держадміністрації, вишукувалася черга. Переселенці з Донбасу чекають на теплі ковдри. Їх тут видають безкоштовно.
Потому что ничего нет. Вот понимаете, то, в чем приехали, то, что схватили с собой. Больше ничего нет. Все. А покупать за что-то надо. Плюс квартира. Спасибо тем людям, которые вот помогают.
Окрім Тетяни Науменко, теплі ковдри повинні отримати ще близько 500 переселенців. Люди просто не встигли зібрати вдома необхідні речі, тому нині вони сподіваються на допомогу небайдужих громадян.
Было принято решение совместно несколькими организациями, Общественный совет, Вера, Надежда, Любовь, Красный Крест, вот объединиться еще и дать информацию о том, что мы выдаем людям, чтобы они приходили сюда и получали гуманитарную помощь.
Окрім теплих ковдр, громадські організації планують також допомогти переселенцям ще й необхідними ліками. Їх вони планують закупити і видавати вже наступного тижня. Сергій Козачинський, Віталій Безсмертний. Факти.
Ще донедавна вони допомагали бійцям зони антитерористичної операції на сході України досить розрізнено. І ось вирішили, що разом будуть кориснішими для українських військових. Одеські волонтери створили благодійний фонд «Небайдужі люди», подробиці про який ви дізнаєтесь просто зараз.
Вони допомагають багатьом формуванням української армії та насамперед тим батальйонам та частинам, у складі яких військові з Одеси та області. Щонеділі волонтери їздять до зони АТО, аби передати їм такі очікувані передачі з дому.
Вещи, которые первой необходимости, то есть теплая форма, шапки, перчатки, шарфы, теплые носки, теплые берцы. Мы общаемся с бойцами, мы стараемся выяснять эти индивидуальные потребности, и когда мы привозим, мы передаем в руки бойцу то, что заказывал именно он, то, в чем он нуждается.
Що стосується речей першої необхідності, то з цим особливих проблем немає, пояснюють волонтери.
Еженедельно собираем гуманитарную помощь около больших супермаркетов. Самооборона помогает, обеспечивает безопасность. Девочки стоят целый день, люди постоянно приходят, закупаются в магазинах, что-то отдают деньгами.
Не голодают там наши ребята, нету такого сейчас острой необходимости, то есть, но тушенка с макаронами и с перловкой, она уже, естественно, у них там, да, приедается. Поэтому домашняя выпечка, домашняя консервация, ну, с радостью приветствуется. Ну, сало соленое, ну, то есть что-нибудь домашненькое. Буквально там за день-два до поездки люди сносят квашеную капусту, корейскую морковку собственного приготовления, ну, так, чтобы мальчики там могли посмакувати.
Все, що можна, волонтери роблять своїми силами. Шиють балаклави, плетуть маскувальні сітки.
У нас есть цеха, с которыми мы сотрудничаем, они отшивают для нас термобелье флисовое, о котором уже есть отзывы, и к нам обращаются уже волонтеры из других городов за этим термобельем. И себестоимость его ниже получается в два раза, чем покупать.
І хоча українські військові дуже потребують теплий одяг і взуття, але готові навіть мерзнути. А ось що їм дійсно вкрай необхідно, так це прилади нічного бачення та тепловізори.
Хотя бы один тепловизор на блокпост – это не роскошь, а, ну, жизненно важная необходимость. Самая низкая стоимость, которую мы находили, тепловизор – это 2 800 евро. С прибором ночного видения немножко проще, то есть там порядка от 800 до 1000 долларов.
За весь час волонтерам вдалося купити і відвести в зону АТО лише один тепловізор. Ольга Міщук, Віктор Доманський. Факти.
Останнім часом в Україні виникло чимало волонтерських рухів. Члени таких організацій наголошують, їх завдання – максимальна допомога всім, хто її потребує.
Лідер громадської організації «Світле майбутнє України», яка була створена у травні нинішнього року, Яков Осташ розповів про те, чим саме займаються волонтери руху.
Мы помогаем деткам, мы помогаем бойцам, раненым в госпиталях, мы помогаем семьям, которые приехали из зоны АТО, с Донецка, с Луганска. Мы заселяем их в квартиры. У нас есть знакомые люди, которые предоставляют квартиры.
Собирать благотворительную помощь по театрам, таким как Музкомедия, Спасибо им огромное. Филармония, Русский театр. То есть мы собираем финансовую благотворительную помощь, перенаправляем им. Вот. Также мы договариваемся с театрами, чтобы можно было благотворительно привести их на концерт.
У планах волонтерів подарувати свято дітям-сиротам з Ширяївського району. Вони вже знайшли транспорт, на якому малят можна буде привезти до Одеси, аби ті відвідали такі вистави, як «Пепі Довга панчоха», «Білосніжка» та інші.
Прошлый 21 век. То есть, когда я вернулся с Европы,
За даними Головного управління Держсанепідемслужби в Одеській області, епідеміологічна ситуація на Одещині на всіх адміністративних територіях контрольована та стабільна. Зафіксовано лише невеликі спалахи грипу. Продовження теми далі в сюжеті.
Відповідно до сезону, за даними Держсанепідемслужби в Одеській області, на Одещині помічено незначний ріст захворюваності на гострі респіраторні інфекції – до 4,5% серед всіх вікових груп населення.
Хворіють як дорослі, так і діти. І в загальній структурі захворюваності 75% захворюваності припадає на дитяче населення від 0 до 17 років. І в цій структурі хворіють частіше всього, майже в 60% діти шкільного віку.
За багаторічними дослідженнями обласної санепідемслужби, перша хвиля підвищення захворюваності на грип і гострі респіраторні інфекції припадає на першу декаду грудня. За словами головного санепідеміолога, захистити населення ще є час. Найбільш ефективним засобом у боротьбі з грипом є профілактика грипозними вакцинами.
В цьому році в усій аптечній мережі області, на всіх адміністративних територіях в достатній кількості є вакцини проти грипу. Це Інфлуак, Ваксігрип і Флюарикс виробництва Німеччини, Франції і Нідерландів. Це вакцини зареєстровані в Україні з оновленим штамовим складом.
Вакцинуватися можуть ними всі верстви населення, навіть вагітні. Дітей же можна щеплювати, починаючи з 6 місяців. Обов'язково зробити щеплення мають працівники сфери послуг – медики, педагоги, водії, продавці. Іванна Дерев'янко, Олег Черба. Факти.
Зима – холодна пора року, і всі ми поспішаємо додому в надії на теплий затишок. Проте таку щоденну радість мають, на жаль, не всі. Жертвою несправної теплосистеми стала мешканка Суворівського району. Подробиці далі у сюжеті.
В Одесі температура нижче нуля. Опалювальний сезон вже почався, однак в деяких домівках досі немає тепла. Всі сподівання пенсіонерки Лілії Йосипівни на спокійну старість довелось відкласти. 67-літня жінка бореться за теплі стіни. У її квартирі несправна опалювальна система. Така проблема турбує одеситку ще з 90-х років. Тоді, за її словами, через брак тепла на стінах утворювався лід. Батареї у квартирі дуже вибагливі та працюють за власним бажанням. Цього року не опалюється спальна кімната. Минулого холодною була ще й кухня.
Сегодня уже 4 декабря, И практически радиатор холодный при температуре минус 7 на улице.
Мешканка холодної квартири неодноразово зверталася за допомогою до ЖКС і навіть до мера міста Геннадія Труханова. Проте проблема залишилася невирішеною. Вночі їй доводиться вкриватися трьома ковдрами, вдень одягати декілька светрів, аби хоч трохи зігрітися. Здавалось би, для Лілії Йосипівни турбот вже достатньо, але на цьому комунальні жахи пенсіонерки не закінчуються.
У меня соседка с третьего этажа, девятая квартира, с 2009 года она поселилась, она меня заливает.
З цього приводу у ЖКС жінці навіть відмовили у складанні акту про причину заливу, а сусідка досі не розрахувалась за задану шкоду. Ображена громадянка подала до суду. Там їй не надали адвоката. Аби хоч якось захистити себе, літній жінці довелось постійно сидіти у бібліотеці та вивчати закони і статті. Навіть такі дії не допомогли позивачці, і в кінцевому результаті позов було відхилено. Безвихідна ситуація потребувала втручання ЗМІ. Ми поспілкувалися з літньою жінкою, вислухали всі скарги, переглянули юридичні документи, а також запитали про погляд на ситуацію з затопленням іншу сторону конфлікту.
Дома никого не было, была течь. Мы когда приехали домой, я это все убрала, эту всю течь. И я подошла к ней, мы с ней все это разрешили, ну, договорились. Она сказала, что ко мне она претензий никаких не имеет. Ничего у нее такого не было. То есть там несколько пятен на потолке.
Аби розібратися у цьому комунальному трикутнику, ми звернулись до профільних фахівців. Ніякої реакції на свої заяви Лілія так і не отримала. Тож ми теж вирішили завітати до ЖКС. Може, нам пощастить отримати хоч якісь відповіді. Однак не так сталося, як гадалося. У районному ЖКС нікого відповідального за комунальні послуги ми так і не знайшли.
А сейчас никого нет, с кем бы пообщаться?
Никого нету, все на участке. На участке.
Все на выездах?
Да. Комунальні баталії продовжуються. Останню крапку у цій ситуації повинен поставити закон. Ірина Рогозянська, Дмитрій Боровецький. Факти.
Мігель Сервантес, Людвіг ван Бетховен, Сара Бернар, Рей Чарльз – відомі на весь світ особистості, які мали фізичні вади здоров'я, але зробили неоціненний внесок у мистецтво. Література, музика, кіно. З нагоди Міжнародного дня інвалідів в Одеському професійному ліцеї технологій та дизайну відбулось відкриття аматорської фотовиставки «Імпрешіон». Частина робіт належить учням з вадами слуху, адже поклик мистецтва почує кожен.
У рамках фотопроекту були представлені 40 робіт учнів ліцею, серед яких пейзаж, портрет, архітектурне, весільне фото та інші не менш захопливі жанри. Особливість цієї фотовиставки – це оригінальні світлини людей з вадами слуху.
Как показал опыт, такие выставки позволяют сегодня найти больше социальных партнеров, ребятам устроиться на профильную работу, зарабатывать достаточно хороший ну, материальный доход, чтобы у них был. И Это имиджевое мероприятие.
Назва фотовиставки «Impression» з англійської мови перекладається як «враження». Дійсно, роботи юних фотолюбителів віддзеркалюють особисте враження про навколишній світ, людей, яких вони зустрічали, природу, яка їх вразила, події, які залишилися у серці назавжди. Фотокамера у цьому випадку не просто інструмент, а спосіб закарбувати життя у найяскравіших його проявах.
Очень радует то, что нет агрессии абсолютно в работах. Они все умиротворенные. Здесь есть эмоции, но эмоции только положительные. То есть прекрасно выстроено освещение, хорошее отношение к композиции. То есть видно, что как бы мы живем в такое время, когда хорошая профессиональная камера есть у каждого второго простого человека, да, как бы, но не все понимают, как этим пользоваться и зачем она нужна, как бы не знают всех возможностей. Они показывают, что они делают, и всегда нужна оценка, чтобы их видели. Потому что они видят, они ощущают реакцию, знают реакцию, выслушивают критику, пожелания, они это воспринимают, обрабатывают, делают дальше. И поэтому постепенно-постепенно они придут к своей цели.
Фотовиставка «Impression» має велике значення у справі інтегрування вітчизняної фотографії до європейських тенденцій та стандартів. Роботи молодих фотохудожників оцінював та відбирав експерт з Німеччини, який потім класифікував їх за стилем і темами.
Різниця між роботами звичайних людей та людей з особливими потребами немає. Фотографи з вадами слуху мають однакову можливість розкрити себе і проявити свій потенціал. Всі діти такі ж талановиті та обдаровані, як інші. Різниці між їхніми роботами не існує.
Мистецтво завжди вище соціальних негараздів. Бачити і чути можна не тільки органами зору, слуху. Провідну роль має серце. Щоб зняти момент вдало, потрібно його повністю прожити. Роботи фотовиставки «Impression» є доказом власної оригінальності автора, його особливого способу життя.
За півроку, 7 травня 2015 року, світова спільнота святкуватиме 175-річчя видатного композитора Петра Ілліча Чайковського. В Одеському національному академічному театрі опери та балету до ювілею почали готуватися заздалегідь. Вже 7 грудня відбудеться концерт, приурочений до майбутньої річниці від дня народження митця. На сцені Одеського оперного йде репетиція концерту, присвяченого 175-річчю від дня народження Петра Ілліча Чайковського. Відпрацьовуються всі музичні нюанси. Цим концертом творчий колектив театру на чолі з головним диригентом Олександру Самоїле хоче заздалегідь підготувати публіку до ювілею композитора, що святкуватиметься рівно за півроку. Як говорить маестро, між Одесою і Чайковським особливі стосунки.
Особая любовь, скажем так. И эта любовь была взаимная, потому что он приехал уже последний год своей жизни управлять премьерой «Пиковой дамой». То есть я хочу сказать, что он приехал в то время, когда он был признан всем миром, и Европой, и Америкой.
То есть он был обласкан и признан всем миром. Но в его письмах мы читаем, когда он писал, ну, откровеннее всего его письма к брату, к Модесту Ильичу. «Как меня принимали в Одессе, меня нигде никто не принимал».
У концерті за участі оркестру і солістів опери глядачі почують арії та дуети з опер «Чародійка», «Мазепа», «Черевички», «Орландська діва». Також будуть виконані увертюра «Фантазія Ромео Джульєта» і симфонічна фантазія Франческа да Риміні. Все перше відділення присвячено фрагментам з опери «Євгеній Онєгін».
Евгений Онегин писался здесь, в Одессе, и я почувствовал отношение к Евгению Онегину. Меня потрясло, когда полтора года назад у нас были сцены из Евгения Онегина, и я вдруг приятно удивился, что, чтобы певцы отдохнули, мы играли вальс без хора, вальс Ларинский вальс. И вдруг зал так горячо воспринял эту музыку, я почувствовал, что публика истосковалась по Евгению Онегину.
Головний диригент театру Олександру Самоїле сподівається, що до ювілею Петра Чайковського колектив театру підготовить ще кілька концертів з творів митця, в тому числі романсів. А у день народження композитора виконують Євгенія Онєгіна у концертному виконанні. Наталя Браславська, Віталій Безсмертний. Факти. Допоможемо сиротам. Одеська державна телерадіокомпанія оголошує проведення благодійного телемарафону. До Одеської області з зони АТО евакуйовані півтисячі дітей-сиріт. Зараз малеча розміщена в інтернатних закладах регіону. Ми хочемо допомогти знедоленим дітям і запрошуємо приєднатись до нас всіх небайдужих – організації, благодійні фонди, політичні сили, волонтерів та громадян. Ми не збираємо гроші, ми збираємо необхідні дітям речі. Марафон відбудеться на День Святого Миколая, 19 грудня. За додатковою інформацією про потреби дітей звертайтесь у робочий час за адресою Фонтанська дорога 3, ОДТРК або за телефоном 748 10 67. Ви дивились новини «Факти». Я бажаю вам усього найкращого, гарних та добрих новин. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.